Всім привіт! Хочу вам розказати і показати прикол. Я зараз е, вчусь на психології в Каразіна, і нам задали тут пройти тести. Ну, взагалі, ми, в нас багато таких завдань, що ми маємо себе е, діагностувати за різними тестами, і тут маю такий фрайбурзький особистісний опитувальник. Тут треба було відповісти е, і потім інтерпретувати результати. <laughs> Я просто... Ем, я просто в шоці. Я зараз те, що я тут пишу, я просто читаю, думаю, боже, що я за людина взагалі? Е, ось тут е, стосовно оцих всіх шкал, невротичність, спонтанна агресивність, депресивність, сором'язливість, відкритість і емоційна лабільність, в мене вийшли високі оцінки, просто подивіться, що я пишу про себе у висновку. Що стосовно шкал номер бла-бла-бла, слід сказати, що в мене виражений невротичний синдром астенічного типу із значними психосоматичними порушеннями, підвищений рівень психопатизації, що створює передумови імпульсивної поведінки, наявність ознак, характерних для психопатологічного депресивного синдрому, наявність тривожності, скутості, невпевненості, наслідком чого є труднощі у соціальних контактах, прагнення довірливо відвертої взаємодії, ну це ще окей. Далі, нестійкість емоційного стану, що проявляється у частих коливаннях настрою, підвищеній збудливості, дратівливості, недостатній саморегуляції. Я оце читаю, думаю, боже, я сама себе боюсь, я не знала, що я така, яка я капець вообще. <laughs> Як люди зі мною витримують, як мої клієнти зі мною витримують, як мої учні зі мною витримують, і як я сама з собою витримую. Це якийсь шок. Звичайно, що, як нам казали на одній лекції, жодні результати будь-якого тесту чи там опитування не слід сприймати всерйоз, тому що дуже багато залежить, результати також залежать від стану, в якому та чи інша людина проходить цей опитувальник. І взагалі є багато факторів, які впливають просто в цей момент, коли людина проходить опитувальник, тому що, наприклад, якщо б я проходила його там, скажімо, не сьогодні, а, наприклад, завтра вранці в мене був би якийсь інший стан, інше самопочуття, інші там якісь там, не знаю, <laughs> якісь показники, то, можливо, був би інший результат, але <laughs> те, що я маю на сьогодні, це просто прикол. <laughs> І я просто так сміюсь собі з цього. Ну що, прийдеться оцей висновок здавати, оце мій викладач буде це читати, думати, Господі, прости, спаси і сохрани, кого я навчаю, Боже святий, просто збережи мене від цих студентів.